Немає вищої любові, читаємо усі у слові, аніж у володаря віків. Він, як людина, все стерпів, Ісус, всі муки на хресті, підняти усіх мав на меті, і зраду в людях він прощав, Господній дух свій подавав, дістали його від святого, з народу вийшовши простого невчені, бідні рибарі, і вклали в слово по зерні, від Духа Божого писали, щоб новий заповіт вивчали, в серця вкладали ми рядки, не рвали з Господом зв'язки, виконували і любили, обіди зла, щоб не творили, бо без любові ми не люд. Прийдемо усі на Божий суд, всі люди, усі покоління, щоб дав Господь усім спасіння, гріхи спішили спопеляти, святе причастя, щоб приймати.